Пані Світлана на Куяльницький лиман приїжджає щороку. Вперше її сюди привезли батьки майже півстоліття тому. Відтоді водойма зменшилась на третину, згадує жінка.
Лиман був маленьке море. Но ті картини не було. Там, де зараз по щиколотку, так там то було по пояс. І були роки, коли можна було плавати. А зараз такого немає.
Навіть якщо відійти далеко від берега, повністю зануритися у воду наразі не вдасться. Де колись плескалась вода, зараз лише шар солі. Про колишнє повноводдя нагадують лише місточки, які були встановлені для відпочивальників. Зараз вони стирчать в кількох десятках метрів від берегової смуги.
Сісти і помити ноги тут. От це був берег, от там, а тут була водичка, можна було помити і спуститись туди. От тут була вода.
Спекотне літо призвело до того, що солоність Куяльника майже зрівнялась з солоністю відомого ізраїльського Мертвого моря, що вважається однією з найсолоніших водойм на землі. Втім, одеські відпочивальники переконані, куяльницька рапа та грязі мають потужніший лікувальний ефект, ніж розрекламоване Мертве море. І допомагають при хворобах суглобів, хребта, шкіри, а головне – оздоровлюють нервову систему.
Коли в цьому році приїхали в перший раз, оце був такий релакс. І дійсно, і тільки, можливо, там вчора були вибухи в Одесі. А після того, як тут отак час, годину тут полежиш, дійсно спокійно <laughs> стає.
Одні сюди приїжджають за здоров'ям, інші – за красою. Неймовірні краєвиди, виблиски соляних кристалів та береги, вкриті сіллю, що схожа на сніг та кригу, приваблюють як професійних фотографів, так і любителів. І, звичайно ж, яскравий рожевий колір водойми.
Колір води визначається галобактеріями. Галобактерії, значить, вони вміщують так званий бактеріоруберин, пігмент, який окрашує, зафарбовує воду від рожевого до червоного.
Науковці зазначають, через посушливе літо цьогоріч випадіння солі розпочалося за кілька тижнів раніше. Такий низький рівень лиману, на жаль, є звичним явищем, адже річка Великий Куяльник, яка живила лиман раніше, втрачена. Тепер збільшує рівень лиману вода з Чорного моря. Щозими вдається поповнити Куяльник приблизно на 10 мільйонів кубометрів морської води. Але цього критично недостатньо, потрібно щонайменше вчетверо більше. Робоча група науковців шукає варіанти порятунку водойми, наприклад, опріснення морської води.
Значний відрізок часу життєздатний. Може, іде тенденція зворотня перекидання води з Дністра в Куяльницький лиман, він також досить дорогий.
Головний його недолік – висока вартість.
Дуже багато прихильників є варіанту перекидання вод Хаджибейського лиману в Куяльницький, але після доочистки.
Мешканці навколишніх громад Красносільської, Усатівської та Іванівської також намагаються привернути увагу до лиману і наразі розробляють кілька культурно-туристичних маршрутів. Це і знайомство з флорою та фауною природного парку, відтворення історичних соляних промислів та традиції чумакування.
Це видобуток солі, це історія народів, які живуть навколо лимана. Це оці дослідження і популяризація цих культур, це українська культура, болгарська, болгарські села, німецькі колоністи, але їх майже нікого не лишилось, їх в 44-му остаточно всіх виселили. Єврейська культура.
Поки триває пошук коштів, всі небайдужі до долі знаного лиману чекають на великий дощ. Зберегти унікальні лікувальні властивості куяльника можливо лише за солоності не вище 250 проміле. А нині цей показник перевищує 300. А це вже загроза для його цілющої сили. Марина Романова, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.